Навіть не думай відмовлятися від жирів. Багато хто, не розібравшись, що таке жир, намагається повністю від нього відмовитись, типу це дієтично буде. А що ж буде насправді, я зараз розкажу тобі. Самі по собі жири допомагають засвоюватися вітамінам А, Д, Е та К. А це ці вітаміни, які в принципі впливають на твою гормональну систему. І якщо ти прям перестанеш їсти жири, то в тебе, скоріш за все, по-перше, фляга почне свистіти, а по-друге, будуть в тебе такі нормальні проблеми зі шкірою та волоссям. Але й прям гарячиться споживанням жирів також не варто, так як це в принципі сам по собі найкалорійніший нутрієнт, який є в продуктах. Весь надлишок з'їдених тобою жирів буде в тебе одразу на бочках, тому там треба тримати просто баланс в цьому. Оптимальна норма спожитих тобою жирів на день складає десь двадцять-тридцять відсотків від всієї твоєї калорійності. Тобто, якщо ти харчуєшся в раціоні, там тримаєш дві тисячі калорій, то близько шістдесят грама жирів тобі треба на день та й з'їсти. Або щоб простіше, можеш приблизно розраховувати на один кілограм своєї маси, з'їдай один грам жиру. Якщо що, мова йде саме про твою суху масу. І так, якщо що, це стосується саме корисних жирів, а не трансжирів, які там в маргарині та в фастфуді водяться. А оптимально можна добирати жири з таких продуктів, як риба, це та сама омега три оливкова олія, горіхи, яйця, жовтки саме, ну і ще молочні продукти, в принципі. Так що не бійся їсти жири, бо це важлива складова нашого раціону.